Храми і церкви, будем гнати колорадів ми аж до Москви.
Реклама.
Одна секунда, і все змінюється. Подих, рух, і ти вже в іншому світі. Швидкість вирішує все.
Інтернет від VisitNet. Миттєвий, як твоя думка, до 10 гігабіт за секунду. Перший і єдиний в Кременчуці. Хочеш швидко? Заходь на сайт. VisitNet. Живи в темпі майбутнього.
ФОП Одобаш'ян Сергій Артурович на базі офтальмологічної практики «Прозрінніє» в місті Полтава проводить лазерну корекцію зору при далекозорості, короткозорості та астигматизму. Лікування проводимо на новітньому лазері п'ятого покоління. Обирайте кращі технології для здоров'я, щоб бачити без окулярів та контактних лінз. Полтава, вулиця Великотирнівська, 34А, телефон 097 404 37 77 або 050 404 37 77. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Видаляти зуби – це минуле. Стоматологія «М'ята» бореться за кожен ваш зуб. Проводимо художню реставрацію, зберігаючи власні тканини. Лікуємо під мікроскопом, рятуючи найскладніші зуби. Операції проводить кандидат наук. Стоматологія «М'ята». Рятуємо зуби, даруємо впевненість. Чекаємо на прийом на Мазепи 57. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Жарко! Ой, як жарко!
Скільки можна волати? Це ж просто неможливо слухати! Купи собі кондиціонер та замовкни.
Магазин «Атлант». Найбільший вибір кондиціонерів та холодильників. Кременчук, вулиця Майора Борищака, 35. «Атлант». Експерт з холоду.
Центр протезування «Ортопед» у Кременчуці.
Безкоштовне протезування верхніх і нижніх кінцівок, ортези, ортопедичне взуття та засоби реабілітації за державною програмою для учасників бойових дій та людей з інвалідністю.
«Ортопед», вулиця Юрія Руфа, 2Д, територія залізничного вокзалу. Телефон 067 388 42 00.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Це була реклама. Далі на Радіо Байрактар музика української перемоги.
Ти все наше життя — це між пальців пісок і вода. І добре, коли є хтось за, коли ти вічно проти. До зустрічі, кохана, я писатиму, і ти мені пиши. До зустрічі, кохана, маяком мені здаля своїм світи. До зустрічі, кохана, я писатиму, і Ти мені пиши. До зустрічі, кохана, маяком мені здаля своїм світи. Повернуся вночі, не будитиму, лиш обійму. Мерехтить за вікном золотими вогнями столиця. Я додому прийшов і хоча все життя своє йду. Ти мій дім, ти моя незборима фортеця.
Радіо Байрактар.